Піца – це смачно. Та навіть найсмачнішу піцу не вдасться з'їсти відразу, якщо вона така велика. Але можна розрізати її на шматки і поділитися з друзями. І коли усі з'їдять по шматку, то можна сказати, що ви разом з'їли всю піцу. Схожий метод є для задачі – розділити на частини, щоб легше з нею впоратися. Як саме, дивися далі у відео. Під час розроблення програмних проєктів часто використовують метод поділу задачі, тобто одну основну задачу поділяють на частини, підзадачі, і кожну з них виконують окремо, щоб реалізувати основну задачу. У програмному проєкті задача – це головний алгоритм, а підзадача – це окремий блок програми, призначений для виконання команд допоміжного алгоритму. Для задачі, тобто головного алгоритму, спершу потрібно визначити кількість підзадач – одна чи більше, і реалізувати їх як допоміжні алгоритми. А як за допомогою головного та допоміжного алгоритмів створити програмний проєкт у Scratch, дізнаєшся за мить. Перейдімо в програмне середовище Scratch. Розглянь проєкт, у якому спрайт створює такий візерунок, що нагадує соняшник. Для цього він повторює команди переміщення, із яких можна утворити підзадачу, блоки з допоміжним алгоритмом. Нумо виконувати це разом. І не забудь увійти у свій аккаунт Scratch, щоб зберегти створений проєкт. А якщо в тебе є якісь труднощі з реєстрацією в Scratch, то переглянь інше відео, де пояснено кожен крок цього процесу. Видаляємо початкового персонажа та з бібліотеки спрайтів вибираємо такий олівець. Можемо зменшити його удвічі, для цього вказуємо розмір 50. Потім натискаємо на «Обрати тло», щоб додати фонове зображення для сцени. Спершу підготуймо блок для підзадачі, тобто допоміжного алгоритму для руху спрайта на сцені. Переходимо в групу команд «Мої блоки», натискаємо на «Створити блок», називаємо його «Рух спрайта». Натискаємо Enter і кнопку «Гаразд». Тепер у створений блок для підзадачі можемо додавати команди для переміщення спрайта на сцені. Градусна міра кола становить 360 градусів, що можна також виразити такою дією – 36 помножити на 10. Це важливо, бо для візерунка нам потрібно розмістити по колу певну кількість однакових кіл. Більше про властивості кола ти дізнаєшся в старших класах.
Вибираємо цикл з лічильником, вказуємо в ньому параметр 36. У тіло циклу додаємо поворот на 10 градусів ліворуч і переміщення, наприклад, на 15 кроків, щоб відобразити контур кола. У візерунку є 24 кола, тож додаємо зовнішній цикл з лічильником та вказуємо в ньому відповідний параметр. Так ми створили вкладені цикли. У зовнішній цикл додаємо блок для кругового повороту спрайта, що дорівнює відношенню градусної міри кола до кількості кіл. Тобто параметр залишаємо без змін – 15 градусів. Тож блок підзадачі для переміщення спрайта на сцені готовий. І зараз ми розглянемо, як це допоможе нам створити візерунок. Перейдімо безпосередньо до створення візерунка. Насамперед додаємо розширення олівець. Праворуч від допоміжного буде розміщуватися головний алгоритм. Додаємо в нього команду, коли зелений прапорець натиснуто для запуску сценарію. Також перетягуємо в головний алгоритм команди «Очистити все», «Говорити». Нумо створювати візерунок. Задати розмір олівця зі значенням 6. Надати колір олівцю за допомогою піпетки як колір тла, насиченість 60. І команда «Опустити олівець». Із групи «Мої блоки» вибираємо команду для виклику допоміжного алгоритму підзадачі рух спрайта. Далі з групи «Вигляд» перетягуємо команду, щоб після створення візерунка сховати спрайта, а під час запуску програми показати його. Ми забули додати блок для розміщення спрайта в центрі сцени. Подумай, у якій групі команд його можна знайти. Переходимо в групу «Рух», вибираємо команду для переміщення спрайта в певні координати, перетягуємо її на початок сценарію та вказуємо відповідні координати центра сцени 0, 0. Проєкт готовий. Натискаємо на зелений прапорець, щоб запустити виконання програми. І бачимо, що спочатку виконується головний алгоритм, у якому викликається допоміжний. І спрайт виконує команди блоку для підзадачі та поступово створює на сцені візерунок, що нагадує соняшник. Спробуй ти створити візерунок та використай у ньому блок для підзадачі. Не забудь назвати свій проєкт та поділитися посиланням на нього в коментарях. Запам'ятай, під час розроблення програмних проєктів в інформатиці використовують метод поділу задач на підзадачі. У цьому випадку задача – це головний алгоритм, а підзадача – це окремий блок програми, призначений для виконання команд допоміжного алгоритму. Щоб у середовищі Scratch створити блок для підзадачі, потрібно перейти в групу «Мої блоки», вибрати «Створити блок», ввести назву, натиснути кнопку «Гаразд».
Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!